Привіт, це Таня Петренко. Радянський дискурс Другої світової війни був доволі чорно-білим і брутальним. Звичайно ж, німці в ньому поставали кровожерливими демонами, в яких немає ні логіки, ні моралі, ні принципів. Це загалом типовий опис ворога, тут немає чому дивуватися. Якщо ми бачимо в радянській літературі зображення окупованої України і німців, то це обов'язково такі демонічні сутності, і вони обов'язково кривдять суперневинних дітей, наприклад, або от інших невинних людей. Цікавим тут є інший момент. Цікавим є те, що в радянському дискурсі демонізованими були не тільки вороги. Демонізувалися також всі ті воїни, які потрапляли в полон. А як ми знаємо, радянська влада призначала їм страту за те, що вони потрапили до полону. А це було таким абсурдним кроком, але тим не менш він побутував. І іншою категорією людей, яка теж підпадала під таке очорнення, це були колаборанти або просто всі ті, хто жив в окупованих містах і селищах. А, власне, саме слово «колаборація» на довгий час отримало таке супернегативне значення. І я зі здивуванням нещодавно помітила, що все-таки наші сучасні реалії дещо вибілили його. Якщо раніше колаборація – це прям щось таке негативне-негативне, то сьогодні це звичайна співпраця, і ми у своєму щоденному мовленні вживаємо його на позначення співпраці, колаборації між різними брендами, проєктами тощо. А, власне, такий стан речей в Радянському Союзі зумовив те, що ми маємо в літературі. Він сильно вплинув на український літературний і культурний дискурси. Річ у тім, що напередодні окупації України всі українські радянські письменники потрапили в евакуацію. Причому це був не дуже добровільний процес, і вони не самі мали про нього дбати. Їх взяли і вивезли в евакуацію. Так само, як радянська влада вивозила різноманітні інструменти, різноманітні устаткування, якісь штуки для заводів, якусь машинерію. От письменників так само взяли і вивезли. Ніби вони є не людьми зі своєю якоюсь волею, принципами і так далі, а от ніби вони є машинами з продукування контенту. Гадаю, в Радянському Союзі до письменників саме так і ставилися, що вони, принаймні на час Другої світової, є тим інструментом, який просто мусить виготовляти якусь агітаційну літературу або якісь підбадьорливі заклики до воїнів, щоб от їм було не дуже страшно вмирати і хотілося йти воювати за радянську батьківщину. Ом, власне, в евакуацію було неможливо відправити абсолютно всіх письменників.
Навіть радянська система була на таке нездатна. А от на що вона була здатна, це зникнути тих письменників, які в евакуацію не поїхали, які залишилися. Забути їх, викреслити з усіх підручників, з усіх книжок, викинути їхні видання, якщо вони такі були. Тому сьогодні є письменники середини ХХ століття, яких ми краще знаємо, чи їх, чи їхні твори, чи принаймні їхні прізвища, бо вони трапляються в нашій топоніміці, принаймні на рівні назв вулиць. Тобто ми добре знаємо Довженка, Рильського, Тичину, Сосюру, Малишка і так далі. Це знані нам прізвища, знані нам твори, вони входили до шкільних програм, зокрема. А натомість ми не знаємо або дуже погано знаємо такі постаті, як Аркадій Любченко, Докія Гуменна, Улас Самчук, Олена Теліга, Олег Ольжич, Юрій Шевельов, Григорій Костюк. А, тобто це ті постаті, які перебували під німецькою окупацією, або ті постаті, які під час німецької окупації приїжджали із Заходу в Україну, щоб тут щось робити. А, власне, про це я і хочу сьогодні поговорити, про ці постаті, які існували на території України в Другу світову війну, що вони писали, що вони творили, яким вони все це бачили. Власне, тут є цікавий момент. Це ті письменники, які залишили нам мемуари і щоденники. Аркадій Любченко, зокрема, залишив нам свій щоденник. Костюк, Шевельов, Самчук залишили нам розкішні мемуари. А, власне, Костюк і Шевельов не є безпосередньо письменниками. Шевельов – це мовознавець і також от автор різноманітних спогадів і статей з чудовим стилем письма, а Костюк є більше літературознавцем, і от зараз він в цьому матеріалі у нас виступатиме теж письменник, письменник-автор мемуарів, скажімо так. Я би дуже хотіла, щоб ці мемуари поруч із центральним текстом, українським текстом Другої світової війни «Україною в вогні» Олександра Довженка зналися і читалися, тому що ці мемуари подають абсолютно протилежну картинку, показують нам світ, який неможливо було показати в Радянському Союзі, про який не можна було знати в Радянському Союзі. Власне, це якась така альтернативна українська реальність, для якої дуже довгий час не було місця. Я би дуже хотіла, щоб вона повернулася в наш обіг, принаймні хоча б в цей час. Отже, я хочу поговорити про чотири тексти. Це щоденник Аркадія Любченка, спогади на коні вороному Уласа Самчука, зустрічі і прощання Григорія Костюка і «Я, мене, мені і довкруги» Юрія Шевельова. Чотири чудових тексти, дії яких відбуваються не тільки в окупованій Україні, а і подекуди вперед-назад за її межі. Отже, що є важливим в цих мемуарах? Вони подають альтернативну історію. А передовсім це ми зараз говоримо, що Україна була в окупації. В той час це все сприймалося абсолютно не так. А перебуваючи в Радянському Союзі, оця от затуркана бідолашна радянська людина бачить, що радянська влада відходить. Це прям свято якесь, подих свободи, і, власне, це відчуття читається в усіх цих мемуарах. Вони відчули свободу, вони нарешті опинилися поза межами цієї злочинної влади, яка їх нищила не один рік. І в перший час окупації ми відчуваємо неймовірне культурне піднесення. Як писав Аркадій Любченко, він нарешті припинив озиратися навколо себе, нарешті припинив думати, що за ним десь стежать. Це от неймовірне відчуття свободи, про яке він згадує. І на самому початку окупації йому хотілося творити. Тобто він був тим радянським письменником, який формувався в двадцяті роки разом із нашими іншими чудовими українськими письменниками, яких потім знищили. Але от Аркадію Любченку пощастило, його не знищили фізично, але весь цей час в Радянському Союзі він жив і не міг писати, що загалом було доволі небезпечно для радянського письменника, про що він знову ж таки згадує, йому постійно якось а, тицяли в бік і казали, «М, що це в тебе творча криза затягнулася». Не можна було радянському письменнику не писати. Це означало, що в нього в голові були якісь крамольні думки, і, напевно, його треба кудись а, виштовхати і знищити. Власне, він вітав от не стільки прихід німців, скільки відхід Радянського Союзу. А він відчував собі сили нарешті творити, написати все те, про що він не міг раніше писати. А, зокрема, він сідає писати гарну таку статтю про Миколу Хвильового. А так само Григорій Костюк починає от писати щось про періодизацію української літератури, тобто щось, що раніше він би не зміг зробити, а тут нарешті от з'явився цей час і простір для творчості. Власне, в Україні на початку окупації було культурне життя. В Києві видавалася українська газета «Українське слово». До неї йшов літературний додаток «Літаври», яким опікувалася Олена Теліга. Тобто тоді, нарешті, письменники та інші культурні діячі змогли друкувати те, що вони не могли друкувати за радянської влади. Вони змогли говорити те, що раніше було неможливо сказати. Це додавало такого неймовірного піднесення. А з іншого боку, Улас Самчук ем, Людина із Заходу, яка після відходу радянської влади зрозуміла, що можна приїхати в Україну, якось подивитись на Київ, щось зробити тут. Він приїжджає в Київ перші якісь моменти окупації, і це для нього така собі екскурсійна мандрівка. Тобто він їздить Києвом, він дивиться на всі ті пам'ятки, які дуже давно хотів побачити, він споглядає людей навкруги, і він відгукується про них наступним чином. Він говорить, що таке враження, що всі ці люди вийшли із дуже тривалого ув'язнення, що от на них прям якесь таке тавро радянського часу, що вони всі якісь недовірливі, похмурі, що в них немає відвертості. Тобто ми бачимо, от наскільки сильно радянське панування просто втиснулося в усіх навкруги. І це справді був ковток свободи, щоправда, а таке от піднесення протривало у наших письменників недовго. Інший момент, на якому я хотіла би наголосити, говорячи про ці мемуари, це те, що вони не вітали німецьку владу. А радянська влада собі сама, німецька влада собі сама, а українці собі самі. Тобто вони не покладалися на німецьку владу як на щось краще за радянську. Ні, вони хотіли вибудувати свою державу і розбудувати свою культуру. От у них була така шпаринка з року, можливо, в когось більше, в когось менше, протягом якого вони могли щось робити, і вони це робили. Вони покладалися лише на себе. А як згадує в мемуарах Улас Самчук, ем, не було ілюзії, що от німці будуть в чомусь допомагати. Було зрозуміло, що для німців вони раби, і що для німців ця територія, і що німці готують цю територію для себе. А так само відгукувався про німецький прихід Юрій Шевельов. От він просто думав, що Радянський Союз швидко програє цю війну, і от можна буде щось, щось тут робити. Він також дивився, як німці ставляться до українців, і це було ставлення, як він пише, як до тубільців. Тобто тут живуть такі дикі східні азійські тубільці, і от з ними треба поводитися відповідно. Тож на німців ніхто сильно не сподівався. Ба більше, звичайно ж, у цих мемуарах нотуються німецькі злочини проти українців, нотується, як письменників арештовували, як їх допитували, як відбувалися якісь німецькі розстріли, як у Бабиному Яру, як відбувалися інші такі трагічні епізоди. А наступний момент, про який би я хотіла сказати, згадати, це те, що ці мемуари нотують злочини радянської влади. Вони зображують, як радянська влада, відступаючи, знищувала на своєму шляху все, що могло дістатися німцям. Те, що тут були якісь її громадяни, живі люди, і що вони не мали змоги кудись зникнути, це нікого не обходило. Радянська влада, як описують ці мемуаристи, знищувала харчові продукти, Підривало лінії електропередач, знищувало транспортні якісь розв'язки. Тобто на початку людям, щоб якось жити у своїх містах, треба було власноруч це відновити, що вони досить швидко зробили, тому що жити якось треба було. І там описуються теж неймовірні якісь такі ситуації мародерства, або от як роздають, якщо я не помиляюсь, масло усім охочим, чи цукор, от щось таке, тому що от прийшов наказ все знищити, отже можна брати все, що не так лежить, інакше завтра цього всього не буде. А, і наостанок це мемуари, в яких зображено також радянську дійсність. Зображено так, якби це ніколи не могло бути зображено в радянські часи. А, власне, ці мемуари, вони повиходили набагато пізніше або набагато далі від території України. Вони здебільшого видавалися десь в діаспорі, і лише з початками незалежності про ці тексти можна було якось говорити і видавати їх в Україні. Є дуже багато цікавих описів того, що, власне, відбувалося в Україні в тридцяті роки, тобто після і під час знищення української інтелігенції, української культури. Один цікавий момент, зокрема, наводить Юрій Шевельов. В тридцяті роки він, зокрема, займався тим, що якось переробляв підручники, а тому що час був непевний, багато арештів, багато розстрілів, і щойно людину арештовують, також арештовують всю її культурну спадщину, тобто її викреслюють з підручників, її твори прибирають з бібліотек, цієї людини наче ніколи і не існувало. І на той час якраз припадає проєкт, коли творилися так звані стабільні підручники. Такий іронічний момент, такі стабільні підручники в нестабільний час. А в чому була їхня стабільність? Стабільність була в тому, що це підручники ухвалені згори. Тобто згори тобі подають, що може бути в підручнику, ухвалюють цей підручник, і далі от він існує безальтернативно, поки там на горі не вирішать, що треба, щоб був інший підручник. І, власне, одного дня до Шевельова звертається Каганович, закликає його до Києва, говорить, будемо робити підручник, часу в нас місяць. А що не так зі старим підручником? Зі старим підручником не так прізвище на обкладинці. Упорядники цього підручника стали раптом ворогами народу, і треба тепер весь підручник переробляти. Стабільні часи, стабільні підручники. А, от. І що пропонує Каганович? Він говорить, насправді на це все треба не місяць, як тобі здається, і навіть не більше, треба тридцять хвилин. Просто береш, викреслюєш з обкладинки прізвище цих неугодних режиму авторів і ставиш прізвище Кагановича і Шевельова. Шевельов, звичайно, на це не погоджується і все-таки якось використовує цей час, щоб зробити, що він може, щоб це не було просто тупо плагіатом, але от така можливість була.
Багато інших цікавих моментів він також оповідає про от тридцяті роки, про те, як, власне, відбувався цей перехід з двадцятих в сорокові, що взагалі відбувалося, як радянська влада все посилювала якийсь тиск на людей і нищення людей. І тут мені хотілося б згадати також інший епізод, щоправда, не про радянський час, а вже от про німецьке панування, згадку з мемуарів Костюка про те, що, власне, вони не зображували німців такими самими демонізованими, як потім радянська література. А Костюк згадує, зокрема, що завдяки німцю він зміг отримати перепустку для себе і для дружини, щоб от поїхати з Києва по неї на схід і повернутися. Це було не так легко зробити. І, що цікаво, цей німець допоміг Костюку, і він шукав збірник українських пісень. Річ у тім, що в цього німця мама була українкою, співала йому народних пісень, він якось займався оцим от збиранням різноманітних збірників, і Костюк йому дістав бажану річ. Такий дуже, з одного боку, цікавий момент, що ніби окупація, нікому не потрібна українська культура, і тут раптом з'являється якийсь німець, який, як виявляється, цим цікавиться. Щоправда, німця потім посунули і взагалі робити такі речі було не дозволено. Тобто такі, це зображений якийсь такий а, людяний поодинокий акт. Звичайно, не можна його поширювати на всіх людей, не можна казати, що от таких людяних актів було багато чи мало. Це от просто документування одного епізоду з життя конкретної людини. А, і ще один момент, який би я хотіла згадати, це те, що так само, як західники приїжджали в Україну подивитися, що тут є, і зробити тут якесь культурне життя, так само вони виїжджали з якими такими сувенірами. Улас Самчук розповідав про це, про те, як вони скуповували якісь старожитності, предмети мистецтва, які можна було купити. Тут все-таки всі були зацікавлені в грошах і що більше в їжі, в якомусь салі, за це можна було дуже багато чого купити. І от він розповідає, як він, зокрема, прийшов до Кричевського і купив у нього картину. Такий цікавий момент культурної взаємодії і культурних цінностей того періоду. А Шевельов згадує, як він у Харкові в голодні роки побачив а, десь там а, між перекупок, як продають томик Хвильового, і як він потягся до нього і от купив його, не міг не купити, попри те, що це означало голодування якийсь час.
Шевельов, до речі, дуже часто говорить про цю от свою любов до книжок, пристрасть до книжок, як про залежність, як про алкоголізм. В чому він загалом має рацію? Нездорова пристрасть до книжок нічим не відрізняється від нездорової пристрасті до алкоголю. От таким альтернативним було життя під час Другої світової війни українців у своєму альтернативному світі, в якому вони намагалися творити культуру, творити державу, в якому вони переживали з одного боку рештки радянської окупації, з іншого боку оцю жахливу німецьку окупацію і намагалися дихати вільно, тому що якою б окупацією воно не було, а під радянською владою було іще гірше. От такими є мої думки про ці мемуари, дуже їх рекомендую, дуже хочу, щоб вони справді стояли поруч з Довженком у каноні, принаймні один із них. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Patreon, буду вам дуже вдячна. Якщо у вас є теми з української літератури, які особисто вас дуже цікавлять і турбують, пишіть в коментарях, я, ймовірно, їх розгляну в одному з наступних відео. Зустрінемося за два тижні. Хай вам щастить!